Мешканці південних прифронтових територій живуть майже два роки в такому терористичному сафарі.
Some have begun calling it a human safari, and the hunt is open.
Російські дронові атаки – це свідомий і системний терор місцевого населення. Масштаби такі, що поранених F P V дронами цивільних привозять до лікарень щодня.
Я підбіжав до калітки, потім відбіжав від неї, і він бомбу скинув. І на мене осколки всі полетіли.
У своїх офіційних медіа росіяни стверджують, що не атакують цивільних.
Вероятность попадания ваших дронов по гражданскому населению?
Практически нулевая.
Але в андерграунді їх телеграм-каналів інша реальність – щоденний геноцид на показ. Тут можна знайти десятки відео з воєнними злочинами. Російські дрони полюють на цивільних, скидають вибухівки на будинки та авто, атакують рятувальні служби. І все це чітко видно на відео. Росіяни не просто цього не приховують, вони хизуються та зловтішаються вбивствами місцевих мешканців.
Беспечные ВСУшники поплатились в этот раз. Но ничего, ноги пришьют, пузо заштопают. Они еще должны сказать спасибо, что спишут. Работа наших тигров. Херсон, правый берег.
Ми дослідили телеграм-канали, які найчастіше публікують скиди з дронів на цивільних. За цими людожерськими атаками стоять конкретні підрозділи та їхні командири. І ми їх знайшли. До речі, підтримати OSINT-відділ телебачення Торонто можна підпискою на монобазу чи разовим донатом. Різні рівні підписки дозволяють отримати запрошення в наш секретний чат, ранній доступ до обраних відео або скін для картки з пам'ятником свині. Посилання на монобазу під відео. Хоча найбільше від дронового терору потерпають мешканці Херсонщини, явище настільки стало масовим, що росіяни почали застосовувати дрони проти цивільних майже по всій лінії фронту, зокрема і в Запорізькій області. Це відео звідти. На ньому дрон атакує житловий будинок, а коли на місце прибуває пожежна служба, знову наносить ураження. Це так званий double-tap або подвійний удар, який практикують росіяни, щоб рятувальні служби не допомагали постраждалим. Ця тактика – це воєнний злочин. На записі російські дрони атакують будинок на вулиці Космічній у селі Приморське Запорізької області. Це прифронтове селище, яке щоденно потерпає від російських обстрілів.
Через щоденні ворожі обстріли, а особливо атаки F P V-дронів, жителі села Приморське, що за сім кілометрів від лінії фронту, намагаються зайвий раз не виходити з будинків.
У населеному пункті досі живе близько двох тисяч людей. Місцеві розповідають, як через атаки дронами гинуть їхні односельці.
Ми відчули цей вибух, почули і потім дізналися, що така сталася трагедія. Абсолютно мирна людина, пенсіонер.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року відео атаки на будинок та рятівну службу в Приморському опублікував телеграм-канал «Отряд Вікінга». Це не єдиний запис на каналі, де безпілотники уражають цивільні об'єкти. На одному з відео оператори ціляться по людях в цивільному одязі, на іншому влучають в житловий будинок. В описі каналу сказано, що це група розвідки якогось російського спецпідрозділу. На аватарці групи бачимо емблему з червоною гвоздикою.
У російській воєнній символіці гвоздика означає належність підрозділу до ГРУ. А конкретно ця група «Вікінга» є частиною двадцять другої окремої бригади спецпризначення ГРУ, яка базується в Аксайському районі Ростовської області. Про цей отряд «Вікінга» є багато інтерв'ю та сюжетів в російському телебаченні, зокрема про їхню роботу з дронами.
Дрон «Камикадзе» самолетного типа уничтожил командный пункт в глубоком тылу противника. Результат комплексной работы операторов отряда «Викинга» бригады спецназа Южного военного округа.
Ось в одному з інтерв'ю про цей отряд «Вікінга» є фото командира підрозділу. Звичайно, в масці. Обличчя розпізнати неможливо. Тому спробуємо вийти на командира іншим шляхом. В описі телеграм-каналу вказаний контакт для зв'язку. На фото цієї особи можна помітити такий самий патч та іграшкового ведмедя, прив'язаного до броніка, як і на фото командира отряду «Вікінга» з інтерв'ю. Тож цей профіль належить командиру, але на фото з телеграму теж не видно його обличчя. Ми звернули увагу, що отряд «Вікінга» збирає гроші для своїх потреб і для зборів вказує один і той самий номер телефону з ініціалами Єгор А. Зі злитих баз даних ми дізнались, що цей номер належить Афанасенкову Єгору Владимировичу, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Про Єгора немає багато публічної інформації, але він прописаний за адресою Хорошевське шосе сімдесят шість Б. Це адреса ГРУ. У старій злитій базі російських резюме знаходимо дані про Єгора Афанасенкова. У дві тисячі шостому році він закінчив Череповецький воєнний інженерний інститут радіоелектроніки за спеціальністю радіоінженер. На емблемі цього навчального закладу присутня вже відома нам гвоздика ГРУ. Це означає, що інститут готує кадри для воєнної розвідки Р Ф. Ми знайшли кілька сторінок Єгора в соцмережах, і на жодній з них він не підписаний своїм справжнім прізвищем. Тут його вже краще видно на фото. Можливо, нам вдасться дізнатися про нього більше з соцмереж його дружини Євгенії. На її сторінці немає згадок про чоловіка. Але якщо прогортати Інстаграм достатньо далеко, на старих фото можна побачити Єгора. Але як нам упевнитись, що саме він командир отряду «Вікінга»? Досліджуючи фото дружини Єгора, Євгенії, ми побачили, що вона має цікаве хобі. Власноруч виготовляє м'які іграшки. І серед них такий самий ведмедик, як той, що причеплений до броніка командира отряда «Вікінга». Такий самий колір, чорні очі, ніс та ниточки замість рота. Іграшка ручної роботи, тому простий збіг малоймовірний, і все виглядає саме так, як ви думаєте. Афанасенков Єгор Владимирович – це і є командир групи спецназа ГРУ під назвою «Отряд Вікінга». Він командує операторами дронів, які вчиняють воєнні злочини, обстрілюючи цивільні будинки та рятувальні служби в Запорізькій області. А ще вся сім'я Єгора – це ГРУшники-шпигуни. Ми з'ясували, що його батько Владимир Афанасенков щонайменше до дві тисячі чотирнадцятого року був воєнним аташе при російському посольстві в Індонезії. Про Афанасенкова-старшого навіть є кілька публічних згадок в медіа у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках.
С индонезийской стороны на мероприятии также присутствовали заместитель министра обороны Ш А Шамсуддин с российской военный атташе Российской Федерации в Индонезии В Ф Афанасенков.
З нашого досвіду, посада воєнного аташе в посольстві є прикриттям для роботи російських шпигунів. Але з індонезійським посольством пов'язаний не тільки батько Єгора, а й сам Єгор зі своєю дружиною. В інстаграмі Євгенії купа фото безтурботного життя з Джакарти. Виглядає, що в якийсь період сім'я Афанасенкових там жила. Тут є світлини з офіційних подій, які відбувались в російському посольстві в Індонезії. В Джакарті Євгенія святкувала Новий рік, День Вооруженных сил России, День Победы, День России в Індонезії, а будучи з Росії, викладала фото з фестивалю Індонезії в Москві. На деяких фото присутній і її чоловік Єгор. В одному з дописів Євгенія називає Джакарту своїм домом, в іншому розповідає про вишиту картину, яку вона повісила в рідному російському посольстві в Індонезії.
Ну, наконец-то это случилось! С сегодняшнего дня висит на стене уже ставшего мне таким родным рабочего пространства в посольстве. Я счастлива!
Це фото Євгенія опублікувала у січні дві тисячі двадцятого року. Зі злитих податкових баз даних ми дізналися, що з дев'ятнадцятого по двадцять перший роки вона отримувала гроші від військової частини сорок п'ять вісімсот сім. Це ГРУ. Кадровий ГРУшник Єгор Афанасенков у незрозумілій ролі проводив багато часу в Індонезії. Разом з ним в російському посольстві у Джакарті тусується його дружина, якій платить російська розвідка. А батько Єгора раніше працював у цьому посольстві воєнним аташе. Виходить, що Афанасенкови справжня ГРУшна шпигунська сімейка під дипломатичним прикриттям. З початком повномасштабної війни спецназівець Єгор Афанасенков вирушив в Україну вбивати цивільних. Ось так просто за плюшевими ведмедиками та обгорткою дипломата заховався вбивця, чий підрозділ прямо зараз тероризує безпілотниками прифронтові селища Запорізької області. Найбільш жорстокий масовий дроновий терор відбувається в Херсоні та області. Ми дослідили кілька відео дронових атак на околицях Херсона, які поширювали в соцмережах. На одному з відео російський дрон атакує людей в цивільному одязі, які ремонтують дах будинку. Першоджерело цього запису – невеликий телеграм-канал «Світ в конце тунеля». З опису каналу можна зрозуміти, що це підрозділ дотичний до артилерійських військ і працює на Херсонському напрямку. Зі щоденних постів стає очевидно, що ці російські військові розміщені прямо через річку від Херсону, бо на фото з їхніх безпілотників добре видно саме місто та Антонівський міст. А це типові відео, які викладають в цьому телеграм-каналі.
В дописах росіяни відверто пишуть, що їм все одно на жертви серед цивільних.
Читаем на фашистских каналах плач свиней по поводу ударов в частном секторе. Нам же, как и я писал, на это абсолютно похую, с большой буквы. И мы как мочили петухов, так и будем. Гражданские же сами решают, что для них важнее. По поводу машин, которые едут по переднему краю, скажу так, они как уничтожались, так и дальше будут уничтожаться.
Веде цей канал людина з позивним Малахіт. Це ми з'ясували, прогорнувши більшість дописів на каналі.
С праздником вас! Ваш Малахит. Где лучшие пилоты? У Малахита в клубе?
Ось єдине відео на каналі з цим Малахітом.
Вам огромное спасибо. С вами ваш Малахит.
Він не просто адміністратор сторінки. З інших дописів зрозуміло, що це командир підрозділу.
Легендарный командир Малахит завтра проведет стрим на своем канале «Свет в конце тоннеля».
І командує він операторами Б П Л А.
Погода сегодня хорошая, видимость тоже. Начинаем прожарку. Мы, квадрокоптерщиков, погоняли по Херсону.
Малахіт сам є оператором дронів. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року він виклав диплом з курсів для операторів Б П Л А, де засвітив своє справжнє ім'я – Сергій.
Друзья, спешу вам похвастаться. Получил очередной диплом по Б П Л А.
Взагалі, Малахіт любить розповідати про себе в чаті. Завдяки балакливості цього гандона ми по крихтах зібрали інформацію і змогли його ідентифікувати. Спершу з'ясували, де саме служить Малахіт. Це було нескладно, бо на свої відео він часто ліпить водяний знак із восьминогом та підписом восьмий гвардійський артилерійський полк. В одному з коментарів Малахіт підтверджує, що займається розвідкою в цьому полку.
У нас, разведчиков восьмой А П, есть группа, в которой мы как показываем свою работу, так и делимся информацией. Мы вас ждем, нам нужна ваша поддержка.
Цей полк належить до військової частини вісімдесят сім сімсот чотирнадцять, що базується в Криму, в селі Перевальне. Сам Малахіт пише, що вже давно живе в Криму, хоча сам він родом з Омська.
Я с Омска, живу в Симферополе уже девять лет.
В чаті він хвалиться своєю військовою кар'єрою, закінчував Омське танкове училище та брав участь у Чеченській війні.
Я же закончил Омский танковый. Я пять лет в Грозном прослужил, пришел туда молодым лейтенантом и уехал на свою первую войну.
Після початку повномасштабного вторгнення Малахіт приєднався до окупаційної армії і воює на Херсонському напрямку.
Я тут с двадцать второго года, болею за страну, воюю, много чего организовал и сделал сам.
І він по-справжньому ненавидить українців.
Сука, да вас нужно убивать, заливать бетоном, не моргая.
Перебью всю вашу херсонскую мразь. Никого не жалко, пленных не беру.
Що ми дізнались з його коментарів? Його звати Сергій, він родом з Омська, але давно живе в Сімферополі. Закінчував Омське танкове. Цього виявилось достатньо, щоб ідентифікувати цього покидька. У фільтрах ВКонтакті вбиваємо ім'я Сергія. В графу навчального закладу вводимо Омське танкове, а місцем проживання вказуємо Сімферополь. І нам видає один єдиний результат – Іордан Сергій. Сторінка закрита, але за цим же іменем знаходимо іншу, відкриту із фото. Ми впевнені, що це і є Малахіт, і пояснення дуже просте. Нік Малахіта в телеграмі Іордан тринадцять нуль три. І якщо раніше ми думали, що цей нікнейм – це результат манії месіанства у чергового російського дегенерата, то зараз зрозуміли, що це буквально його прізвище, а тринадцяте нуль третє – дата народження. На сторінці Сергія у ВКонтакті повно фото у військовій формі. На одному з цих фото він вказав розташування – село Перевальне, те ж саме, де базується восьмий артилерійський полк, в якому служить Малахіт. На іншому фото є фігурка танку. І знову бінго, Малахіт згадував своє минуле в танкових військах. Знайомтесь, командир групи розвідки Б П Л А, вбивця цивільних херсонців Малахіт. Це і є Іордан Сергій Вікторович. Сергій не тільки сам тероризує і вбиває цивільних на Херсонщині, він навчає інших пілотів та командирів. За словами Малахіта, один з його кращих учнів – ще один садист на позивний Мойсей.
Ну, так-то Моисей — это мой бывший подчиненный, отличный парень, чему смог, тому его и научил.
В російському всесвіті операторів дронів Мойсей – справжня зірка. Його вважають ледь не найкращим оператором в армії Росії.
Друзья, всем привет! Встретил в Крыму легендарного Моисея, гроза солдат В С У и уничтожитель лодок.
Хоча зараз Мойсея перекинули в Курську область, ще донедавна він воював на Херсонщині, де й заробив собі репутацію. Мойсей веде людожерський телеграм-канал, на якому майже вісімдесят п'ять тисяч підписників. В одному з дописів він рекламує свого наставника Малахіта.
Работают парни, где я раньше проходил службу, щемят Т Ц К и полицию. Поддержите подпиской, они не хуже нас работают.
При цьому Мойсей є не лише пілотом, а й командиром групи операторів Б П Л А, відповідальних за атаки на цивільних. У травні дві тисячі двадцять четвертого року він розповів в інтерв'ю, що має в підпорядкуванні майже сорок людей.
Сейчас вы сами учите других, будущих операторов. Командиром быть сложнее? Однозначно, в моей голове что-то изменилось. Сейчас у меня группа из тридцати девяти человек.
Як і свій вчитель, Мойсей теж публікує відео з дроновими атаками. Цей садист сміється з людей, які стають мішенню російських дронів.
Мойсей стверджує, що люди, яких вони атакують, це нібито перевдягнуті українські військові. Наприклад, у дописі за двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року Мойсей хизується, як вони ліквідували ЗСУшника на велосипеді.
ВСУшники гоняют на великах. Данный персонаж чутенько был ликвидирован. Пока что он сильно триста, эвакуации не дают подойти.
Але згодом виявилось, що поранена людина на велосипеді – це мешканка передмістя Херсону Анастасія Павленко.
Херсонка Анастасія Павленко розповідає, російські військові скинули на неї вибухівку з дрона двадцять восьмого вересня близько одинадцятої години. Жінка живе в передмісті. Запізнившись на автобус до міста, вирішила їхати велосипедом.
Ми геолокували місце, де російський дрон атакував Анастасію. Це Кіндійське шосе поблизу Антонівського мосту. Спочатку Мойсей стверджував, що потерпіла Анастасія – це перевдягнутий ЗСУшник. Але після виходу репортажу Суспільного про цю ж атаку російський канал «От Маріуполя до Карпат» написав інакше. Тут не лише не заперечували, що на велосипеді їхала цивільна жінка, а ще й опублікували повне відео атаки і відкрито погрожували їй, начебто до неї додому вже летять російські дрони.
Гоняли ее не один раз. Баба дура. Возьмется она за свою кастрюлю или нет, узнаем скоро, ведь мы уже летим к ней домой.
Команда Мойсея знищує і цивільні об'єкти, наприклад, унікальну школу в Херсоні, збудовану за підтримки Фінляндії. Він погрожує рятувальникам та цивільним, які прийдуть на допомогу.
Упс, запалили точку взлета укрофашистов. Также скажу гражданским, не смейте тушить эти объекты, попадете под удар.
Мойсей не приховує свою особистість. За гучним позивним стоїть двадцятивосьмирічний Едуард Іост з Бійська. У березні дві тисячі двадцять другого року він приєднався до окупаційної армії зі своїми братами. Згодом потрапив у восьмий артилерійський полк, той самий, в якому служить головоріз наставник Малахіт. До повномасштабного вторгнення Едуард Іост жив звичайне російське життя. У чотирнадцятому працював на Іркутському спиртзаводі, сімнадцятого кілька разів був засуджений за крадіжку майна, а потім став шахраєм і кидав людей на гроші.
Внимание, мошенник! Эдуард Константинович Иост, город Бийск, якобы продает дорогие видеокарты, на самом деле получает деньги или отправляет наложенный платеж без описи и отправляет мусор.
Так зване СВО стало логічним продовженням його кар'єри крадія. Тепер Іост тероризує і вбиває цивільних українців в Херсонській області. Здібностями Мойсея захоплюється російський телеграм-канал «От Маріуполя до Карпат». Автор дописів не випадково вихваляє Мойсея, бо канал «От Маріуполя до Карпат» таке ж гніздо садистів, які атакують цивільних дронами.
Канал «От Маріуполя до Карпат», на якому майже п'ятдесят тисяч підписників, такий собі зливний бачок для російських покидьків, які полюють на цивільних.
Друзья, вы, наверное, уже заметили, что на канале мы очень плотно освещаем работу охотников красной зоны, операторов Б П Л А, которые работают по технике на правом берегу.
Він часто репостить вже знайомих нам Мойсея і Малахіта. Тут публікуються одні з найбільш жорстоких відео з атаками безпілотників. Російські вбивці полюють за пішоходами, велосипедистами, автівками та летять за людьми, які намагаються сховатись. Автор каналу постійно закликає зрівняти із землею українські міста.
Херсон, красная зона. Нужно начать равнять все подстанции в северном, центральном районе. Про А З С мы молчим, но скоро будут гореть не хуже фейерверков на Новый год. Сообщают, что ЖД вокзал Херсона уже не нужен, а значит, можно равнять.
І погрожує, що будь-який транспорт та інфраструктура в прибережних районах Херсона буде атакована російськими безпілотниками.
Любое передвижение автотранспорта будет считаться законной целью. Все объекты критической инфраструктуры являются законной целью.
Веде цей терористичний канал якийсь Олександр, або як його називають підписники, дядя Саша. І він точно брав участь в бойових діях на Херсонщині, бо в січні двадцять третього року отримав поранення під Антонівським мостом. Йому відірвало частину ступні.
Добрый вечер. В ходе запланированного мероприятия у моста Антоновский и пригородов Херсона поселка Антоновка вступили в бой. У дяди Саши все хорошо. Мина взрывная левой конечности ноги с частичной потерей трех пальцев. Через шесть часов были себя у на берегу. Группа боевую задачу выполнила.
Хоча Олександр ніде відкрито не вказує своє місце служби, одна з адміністраторок каналу Тетяна у грудні дві тисячі двадцять другого писала, що дядя Саша служив у двісті п'ятій окремій мотострілецькій бригаді.
Нашла видео с награждением бойцов, где служат наши ребята и дядя Саша.
Ця бригада вже довгий час базується на лівому березі Херсонщини. За інформацією українських ЗМІ та посадовців, саме військові двісті п'ятої бригади Р Ф підірвали Каховську ГЕС в червні двадцять третього року, спричинивши численні смерті та екологічну катастрофу. А зараз їхні підрозділи на лівобережжі Херсонщини тероризують цивільних дронами. Особу цього дяді Саші здеанонили херсонські журналісти. Вони припустили, що за телеграм-каналом «От Маріуполя до Карпат» може стояти Олександр Шептура, колаборант та колишній очільник управління карного розшуку в Донецькій області. Такий висновок журналісти з херсонського видання «Кавун Сіті» зробили через документ, який Олександр виклав на свій канал в лютому дві тисячі двадцять третього року. Це указ Путіна про присвоєння звання генерал-майора поліції.
З усього списку імен Олександр там лише один, і це саме Шептура. Після цього допису адміністратора каналу Олександра вітали з підвищенням.
Санек, во-первых, прими мои искренние поздравления с повышением в должности. Заслуженно!
Ми уважно дослідили цей телеграм-канал і знайшли ще кілька ознак, які вказують на те, що адміністратор Олександр – це і є Олександр Шептура. В одному з дописів адмін Олександр вітає з професійним святом працівників карного розшуку і додає, що це його молодість.
Ну и, конечно же, от всей души поздравляю сотрудников УГРО. Много, много чего есть вспомнить. Эх, молодость.
В іншому дописі Олександр натякає на своє донецьке походження. Він опублікував начебто український документ, який пропонує винагороду за знищення окупантів. За бурятів тисячу доларів, а за ополченців Д Н Р – сімсот. Автор обурюється, що за нього готові дати тільки сімсот доларів. Шептура не просто зрадник, це головоріз і садист з величезним стажем. сорокасемирічний Олександр Шептура народився на Донеччині, працював у міліції, у дві тисячі тринадцятому році очолив управління карного розшуку в Донецькій області, а після окупації міста перейшов на бік росіян. Шептура одружений і має двох доньок. Його дружина Юлія живе в Ростові. Ми знайшли фото Шептури з дві тисячі чотирнадцятого року, де він присутній на місці падіння малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять. Цей літак збили російські бойовики з установки «Бук» у липні чотирнадцятого року. З п'ятнадцятого року в так званій Д Н Р Шептура очолював управління боротьби з організованою злочинністю, структуру, що після повномасштабного вторгнення відповідала за мережу катівень в області. Постать Шептури фігурувала в кількох матеріалах про викрадення і катування людей в окупованому Донецьку. Також його вважають причетним до російського теракту в Оленівській колонії у липні двадцять другого року. На той час Шептура був так званим заступником міністра ем ве де Д Н Р. З дві тисячі двадцять другого року він є підозрюваним у кількох кримінальних справах. Зараз Олександр Шептура спокійно веде свій телеграм-канал, публікує вбивство українців і заохочує рівняти міста. Українців в Херсонській та Запорізькій областях системно та жорстоко тероризують кілька підрозділів. Це групи розвідок восьмого артилерійського полку, двісті п'ятої мотострілецької бригади та двадцять другої бригади спецпризначення ге ер у. За системним терором цивільних стоять конкретні люди – Сергій Іордан, Єгор Афанасенков, Едуард Іаст і Олександр Шептура. Ким би вони не були до війни, спецназівцями, дипломатами чи звичайними шахраями, їх об'єднує бажання вбивати українців будь-якими методами. Всі ці мерзоти пишаються кривавим місивом, яке вони влаштували. Гордо публікують відео, де вбивають цивільних після своєї ганебної поразки в Херсоні. Скидають вибухівки на місцевих мешканців і як наглухо йобнуті садисти тішаться цьому. Вони навипередки діляться своїми воєнними злочинами, але чомусь не поспішають показувати свої обличчя. Ці головорізи можуть скільки завгодно переконувати російський скот у власному героїзмі та брехати про перевдягнутих бійців зе ес у, але камера безпілотника завжди поверне в реальність.
Друзі, просимо підтримати це відео не тільки лайком та коментарем, але й гривнями на еф пі ві-дрони для підрозділу морської піхоти «Кур'єри апостола Петра», що входить у чотириста двадцять шостий окремий батальйон безпілотних систем. Це збір фонду «Фронт плюс тил» за підтримки телебачення Торонто. Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за будь-який донат.
Бажаю міцного флотського. Ми, кур'єри апостола Петра в складі чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем морської піхоти, звертаємося до телебачення Торонто та до фонду «Фронт плюс тил» про допомогу в придбанні еф пі ві-дронів для якомога якіснішого знищення поголів'я русні. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!